Розкажу вам про Fronius і Victron, на що він надо і яку функцію взагалі виконує. Якщо ви знаєте, бачили на наших каналах, у Victron є свої контролери заряду під сонце. Але вони доволі дорогі і мало потужні. Коли у вас така система на Віктронах, тут 21 кВт, і вам потрібно дуже багато сонця обробляти, ви можете зекономити, купивши мережевий інвертор Fronius. Отак от він виглядає. Які мінуси, плюси? Мінуси то, що це АЦшний. Це АЦшний все-таки інвертор, котрий робить з сонячних панелей постійного струму змінний струм, він поступає на виходи Віктрона, і йому приходиться робити двойну роботу, щоб ще заряджати акуми. Тобто він на свій вихід отримав потужність, інвертував і дав 48 вольт на акуми. От. Контролери Victron цього не роблять, вони одразу поступають на 48 вольт, тобто це DC-DC перетворювачі, і напряму заряджають акуми. Але якщо у вас велике споживання або ви хочете зелений тариф одразу підключити, то ефективніше не робити 48 вольт, а робити сразу 220, котрі одразу будуть поступати в мережу або на споживання. І у нас реалізовано. Тобто у нас, дивіться, у нас є споживання 6 кВт. Зараз в даний час Fronius робить 9,5. Тобто він усю цю оце все споживання компенсує і надлишок забирає сам кватрік і заряджає надлишками акум. Тобто вивід такий: якщо у вас велика станція з великою кількістю сонячних панелей і на віктронах, то ви набагато вигідніше вам купити Fronius. Якщо у вас невеличка, однофазна, там трьохфазна, але небагато вміщається панелей, тобто беріть DC-DC перетворювачі, котрі від Віктрона. От. Отака тема. Пишіть, і вам таке збудуємо. Все в профілі.